Олеся Краснова, докторант та викладач кафедри авіації в університеті Нового Південного Уельсу, Сідней, Австралія. Народилася 27 червня. В дитинстві хотіла стати педагогом. Улюблена книга Пауло Коельо «Алхімік». Захоплюється танцями і подорожами. Улюблене місце – дендропарк.
Доброе утро, good morning.
Доброго ранку. Good morning.
Да.
Good morning, everyone.
А? Без акцента? Ничего себе. Мы давайте для начала посмотрим небольшой сюжет, который подготовили наши коллеги. А затем...
Про навчання за кордоном, а потім уже перейдемо до спілкування.
Да.
Так, добре.
Давайте посмотрим.
Вчитися за кордоном мріє ледь не половина молодих українців. Принаймні, закордонного навчання для своїх дітей у 2013 році бажали 49% батьків. До 2025 року, як вказує Інститут міжнародної освіти, вчитися не вдома будуть близько 8 мільйонів осіб з молоді. Але кілька років тому ця цифра була в 3 рази меншою. Погляди українців, які обирають програму вищої освіти за кордоном, звернені у бік Польщі, Великої Британії, Німеччини, США та Канади. Навчання за кордоном має свої переваги й недоліки, однак зовсім невірно вважати, що це привілей суто для заможних або людей з вищим від середнього рівнем знань. Вагомим мінусом, що обтяжує гаманець, є висока вартість навчання за кордоном. До чого додається й недешеве життя, особливо в Європі і США. До прикладу, рік навчання в Seattle Central College, що є одним із відносно недорогих американських закладів, обійдеться 7,5-8 тисяч доларів. Суттєвим мінусом навчання за кордоном, принаймні здатним попсувати нерви, є бюрократична тяганина, пов'язана з отриманням візи, дозволів на перебування, реєстрації, оформлення медичного страхування тощо. Безкоштовно вчитися за кордоном, отримувати стипендію 600 тисяч євро, яка покриває усі витрати на проживання і навіть дозволяє подорожувати. Скажете, нереально? Ще й як реально. Просто українські студенти не знають і про десяту частину тих можливостей, які для них створюють іноземні виші. На жаль, в українському інтернеті є геть небагато інформації про можливості безкоштовного навчання за кордоном. Тож шукати її слід насамперед на англомовних ресурсах. Українські студенти можуть вибрати безліч варіантів навчання за кордоном, що надаються закордонними вузами як безпосередньо, так і через своїх українських та міжнародних партнерів, до числа яких належать різні спонсорські організації, які пропонують талановитим студентам безкоштовне навчання. Чим раніше ви почнете думати про навчання за кордоном, тим більш підготовленими будете до часу, коли вам потрібно буде оформлювати весь пакет документів для відправлення в закордонний вуз.
Как прокомментируете? Правда, неправда? Что да, что нет?
Так, це є чиста правда, і я вважаю, що саме нагода і навчальні програми необхідно шукати.
Вы ж видели.
І взагалі, це, якщо є велике бажання, то можна досягнути все. Але треба шукати шляхи та різні програми.
Це на вашому, мабуть, прикладі. От як так сталося, що ви самі в Кіровограді навчалися і потім опинилися в Австралії? Розкажіть.
Ви знаєте, я досі задаю це саме запитання собі, як так сталося. Але, по правді говорячи, я закінчила факультет іноземних мов, де в нашому Кіровоградському педагогічному університеті, так, імені Володимира Винниченка, де здобула гарну базу саме іноземної мови, що є номер один умовою для навчання в будь-якому закладі іноземної країни.
Де саме вчилися? Угу.
А потім мала таку змогу викладати англійську мову і навчатися в аспірантурі в Кіровоградській льотній академії. Так, мій керівник Ольга Олександрівна Кушнір. І саме з нею ми розпочали шукати різні програми і натрапили на програму навчання за кордоном. Я створила проєкт, подала на конкурс всеукраїнський, отримала грант і можливість вибрати будь-який університет в будь-якому куточку світу. Саме привабливою було і пріоритетом на той момент був навчання в Англії, Великобританії. Це була моя мрія, і я туди потрапила. Спеціальність була дуже рідкісна, це людський фактор, і вона навчається лише в Англії та в Сполучених Штатах, тому є дуже важливою і було досить цікаво.
Угу. Це коли ви туди потрапили? В якому році?
3 роки тому, 2013, 2012, 2013, десь та, в плані, да, десь в ці роки.
Угу.
Саме це була магістратура, не основна освіта, але вже здобування магістратури. Я отримала також нагороду як найкращий студент, тому ще раз підтверджую, що наша освіта в кіровоградських університетів є дуже високого рівня, і як здобування іноземної мови, так і фаху є досить можливо. Але головне – це бажання і наполегливість у досягненні.
Саморазвитие, мне кажется, главное, и желание стремиться учиться.
Да, так, абсолютно вірно.
Вот, Австралия, да.
Австралія. І по закінченню англійського університету мені було запропоновано навчання у Сполучених Штатах, в Великобританії та Австралії. І самою цікавою пропозицією була саме Австралія. Найвіддаленіший куточок.
А почему Австралия была? Чем заманила Австралия?
Чим замінила? Природа – це дуже гарні звичаї, традиції, це відношення, життєрадісні, веселі люди. Ну і саме навчання на PhD та стипендія – це і заманило.
Угу.
А интересно, а сколько стипендия в этом вузе? Ну так, для себя.
Якщо не секрет.
Если не секрет, конечно.
<laughs> Якщо не секрет, приблизно 2000.
Доларів.
Так.
Угу.
А краще б євро.
Хороша мотивація вчитися, мабуть, для студента.
А в якому місті в Австралії?
В місті Сідней, так, і університет Південного Нового Уельсу.
Сідней.
І яку спеціальність зараз там здобуваєте?
Я здобуваю спеціальність доктора філософії з авіації, а також викладаю.
Боже, це скільки це у вас уже спеціальностей?
Ну, десь п'ять, п'ята.
46, я думаю, где-то. <laughs>
Угу. А як, ну, якщо порівнювати освіту в Україні і в Австралії, наскільки важко вчитися там?
Ну, можна сказати, з різних перспектив, зі сторони студента та викладача. Ну, зі сторони студента, а вже ж важко навчатися і необхідно багато працювати, наполегливо для досягнення своєї мети, а також всі розуміють за кордоном, що необхідно навчатися. І будь-яка професія, вона оцінюється дуже, дуже добре. Навчаються 3 роки на бакалавра, а не 4-5, магістратура не є обов'язковою. Студенти можуть повернутися через декілька років, коли вже пройдуть деяку практику на підприємствах або різних установах. Так? І створені всі умови. Наприклад, бібліотеки працюють цілодобово, є всі ресурси електронні, будь-які джерела можна користуватися, і всі умови створені для студентів. Заохочують, проводять також дуже багато клубів. Наприклад, у моєму університеті 200 клубів за інтересами, а також спорту. А зі сторони викладача, то саме, знов-таки повторюся, номер один – це є знання іноземної мови. Тому що знання усного мовлення – це є якби одна сторона, але письмова і здавання всіх екзаменів, тестів – це є дуже відповідально.
Угу.
Насчет библиотеки очень интересно, потому что, знаете, приходит муж домой к жене. Где ты был?
Угу.
В библиотеке. А, ну да, ну да.
Да, тут вже ні до чого не причіпишся.
<laughs> Даже в 3 часа ночи работает, да.
Ну, дивіться, якщо вони працюють цілодобово, значить, є потреба, правильно?
Так.
Тобто ходять люди туди і
Так?
И ночь
вночі.
Так.
туда люди, да, ходят учатся.
І, да, абсолютно вірно. І вони надають перевагу навчатися в бібліотеці, тому що там є окрема кімната, окремі офіси для студентів, комп'ютери, навіть різні, навіть диванчики, де можна трохи поспати і знову працювати.
Мабуть, під час сесії там взагалі купа народу, правда?
Так. І дуже багато друзів, дається багато як групових завдань, індивідуальних, тому є досить таки цікаво.
Там если А если кто-то наш, скажем так, или нет, украинцы есть там?
Так. В Англії чи в Австралії?
Чи багато там українців?
В Австралии?
В Австралії?
Ага, в Австралії. Так, є співвітчизників. Це діаспора українська, вона є численною взагалі в Австралії, але не так то багато я зустрічала саме в Сіднеї. Але є українська громадська спілка, спільнота, організовують різні події, там КВНи, а також заходи, і навіть більш серйозні. Наприклад, в минулому році ми зустрічалися з нашим президентом України Петром Порошенком, який приїжджав з візитом до Австралії.
Угу.
Мгм.
Як цікаво. А розкажіть,
Ну, в Англии, я думаю, больше, да, украинцев, и, конечно же, их
Так.
а от ви говорили трішки про традиції, що для себе
там действительно много.
Угу.
нового відкрили, що цікавого?
Дуже багато різних традицій, і це пов'язано перш за все з тим, що Австралія — це досить цікава, загадкова країна. Наприклад, зараз там літо, а не зима, зараз не ранок, вже вечоріє і ніч. Але дуже поважають вони своїх корінних жителів, це аборигенів. І будь-яке офіційна подія починається саме з висловлення подяки корінним жителям. І потім, так, постійно, і потім абориген виконує такий музичний твір на своєму інструменті, називається і перекладається didgeridoo, але воно нагадує нашу українську трембіту.
Постійно?
Так, і це дуже було дивно. Також, наприклад, в будинках немає опалення. Взагалі поняття опалення відсутнє. Так.
<laughs> Это как так?
Великий плюс.
<laughs>
Тому, наприклад, в Сіднеї сама низька температура – це 15 градусів, але в інших містах може бути меншою, і тому в будинках дуже холодно. А що придумали австралійці? Вони використовують електричні ковдри, а також ну, обігрівачі, але саме цікаве, що звідки й мода пішла, це на взуття угі. Вони їх носять вдома, а не на вулиці.
Угу.
То є дуже цікаво.
А, тут
Іншою традицією є, там, наприклад, зараз ближче до Різдва та Нового року австралійці починають готуватися десь з листопада. І Санта-Клаус, їхній Дід Мороз наш, так, він не з даху з'являється або на оленях і санях, але він припливає з океану на серфінговій дошці у шортах. Тому це досить весело.
и обязательно в угах, обязательно не замерзнуть, не дай бог.
<clears throat> Так. Наприклад, якщо взяти вибори, то австралійці це дуже серйозно для них, і за неявку на виборах платять штраф. <laughs> Так, тому це дуже таке
Угу.
То есть там выбирают, а не назначают, да?
обов'язково. Так.
Это очень классно.
І великі розміри штрафів?
Ну, взагалі так. Наприклад, я не за політичний, а за інше розкажу штраф. Є така, наприклад, зона, дуже багато парків, різних зелених
Насаджень.
дерев, насаджень, так.
Мгм.
І одного разу я прогулювалася і бачила така табличка, що якщо ви побачите велику саламандру або там ящірку, то, будь ласка, не чіпайте, тому що штраф 3000 доларів.
<laughs>
Так, тому якщо вона плигне, то треба просто <laughs> привітатися і побажати гарного дня. Ну, це так.
Угу.
Она ж сама приставала.
Що, так, але ще є така традиція, знаєте, з їжі.
Можна поповнити.
Наприклад, я хотіла би вам до ранкової кави сьогодні. Це такий Vegemite, це паста, але вона є дуже корисною з вітамінами. І австралійці, це чисто австралійська така страва, вони навіть називаються. Зранку на тост намазується, можна з маслом, можна так.
О.
Угу.
І вона дуже смачненька.
Это что-то типа нутеллы или нет?
Ні, ні, вона не солодка, вона має
Солодка вона чи ні?
А, вона не сладкая.
специфічний смак.
О, мне начинает это нравиться.
І так, вона тут деякі як овочі, а також
<laughs> Так.
Ой, Дмитро любить овочі, і капусту любить, і
соленувата.
О, нет, это как раз я не
брокколі, і цвітну.
Але іноземці, вони трошки скептично ставляться перший раз, коли скуштують, але вже потім привикають.
сильно.
Так само, як наше українське сало.
Чудово. А ну давайте нам.
Так, даю. А також
Дмитро, це тобі до швидкого сніданку. От будемо експериментувати
Да.
до ранкової кави австралійці також полюбляють такі
і пробувати.
А вот это самое самые кинотеатры.
цукерочки.
Угу.
Які гарні.
Это сильно, это сильно. Это он, да.
Спасибі.
А что знают вообще австралийцы об Украине? И как они к ней относятся на самом деле?
Я скажу так, що за останні 2 роки австралійці знають все про Україну. І дуже підтримують у всіх питаннях. І Коли, наприклад, я кажу, що з України, то це є дуже так гордо, знаєте. І всі знають, де розташовується, де знаходиться. І страви дуже смачні, кажуть, <laughs> українські.
Угу. Ви готуєте там
Мгм.
Так,
українські
Кстати, а
готую, готую.
страви?
австралийская кухня как вам?
Австралійська кухня. Досить добра така, смачні, свіжі рибні страви. Це є основною. Ну, я також Vegemite, як я вам <laughs> сказала.
Ну да, это понятно. А вы бы хотели уже переезжать обратно в Украину? Или хотели бы остаться в Австралии или же Англии?
От цікаве запитання.
Я не знаю.
Ну, я скажу так, саме найголовніше для мене і найважливіше вже ж це моя родина і близькі друзі. І також, ну, якби, родина тут, так, в Кіровограді.
Родина тут, правильно?
Хотите все-таки забрать, да? <laughs> Туда.
<laughs> Але Австралія — це теж дуже класна країна.
Угу.
Вот мне нравится, как вы ответили. Как вы хорошо ответили.
Так що побачимо.
И да.
Я ніколи не мріяла, що одного дня опинюся в Австралії, але буде видно.
Угу.
Австралия или Англия?
Австралія.
Австралия.
100%.
Так, і бумеранг, там щось ви говорили,
Решили, хорошо.
Так, є дуже
коли заходили.
Точнее, мы увидели его как минимум.
<laughs> ще один символ, або такий традиційний, це є бумеранг, як кажуть австралійці, так, його малюють аборигени, і каже, що він, ну, приносить все те, що побажаєш. І я хотіла би сьогодні ранковій каві подарувати цей бумеранг, ви знаєте, і за цей веселий настрій, який ви дарите всім глядачам зранку, хай вам цей бумерангом повертається. І це до вашого музею.
Угу. Спасибі вам величезне.
Очень классно, очень классно.
Такий хендмейд дуже гарний.
Да, кенгуру.
Буде
Так, кенгуру.
Красиво.
окрасою нашої студії. Будемо заряджатися теж.
Вот тут и пожелать, да?
Ой, ну краще не треба читати, Дмитро. <laughs> Здивовувати всіх.
Call the boomerang, flat side to play. Я нормально, да, вы чувствуете текст?
Так, ну, ой.
Okay, together because, sorry, please. Спасибо вам огромное. Я думаю, что вы немножечко поведали и нам, и телезрителям историю, как оно быть в Австралии.
Угу.
Это не тяжело, друзья. Главное желание, стремление, и все у вас будет хорошо. Это самое главное. Вам огромное спасибо.
Дякую. Спасибі.
Возвращайтесь вот к нам.
<laughs> Добре, дякую.
Ну а мы двигаемся эфиром, и у нас небольшая реклама.